Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі ПочатОк. Сьогодні 7 листопада, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок 8 Псалма 19. Каже псалмопівець: «Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушного». Кожна людина шукає законів для свого життя. Христос, який прийшов на землю, стався людиною, перед своїм вознесінням сказав до своїх учнів, якими являємося ми, кожен з нас, сказав: «Єдину заповідь даю вам, щоб ви любили один одного так, як я полюбив вас». Він залишив Господній закон. Кожен християнин має доступ до книг Господнього закону, до Святого Письма, Нового Завіту, Старого Завіту, де в Старому Завіті Господь дає закон для ізраїльського народу, а в Новому Завіті Христос приходить і доповнює його. Він робить його для нас чіткішим, зрозумілішим. Він робить його для нас бездоганним. Якщо ти в своєму житті шукаєш певних законів, відповідно до яких жити, то шукай їх в Господньому законі. В Новому Завіті ти знайдеш рішення на кожну проблему, ти знайдеш відповідь на кожне твоє запитання. Тому що і ця відповідь, вона буде бездоганною. Бездоганність Божих відповідей, вона є цікава тим, що вони не завжди співпадають з нашим сприйняттям. І дуже часто, коли ми чуємо Господню відповідь на якесь наше запитання, життєву ситуацію, яка в нас виникає, наше сприйняття, наша душа інколи може противитись, не приймати, шукати якісь інші рації, шукати інші доводи. В кінці кінців, якщо будеш шукати, то знайдеш, що все ж Господній закон залишиться бездоганним. Але Господній закон для того, хто його приймає, він робить таку велику дію, про яку говорить сьогодні псалмопівець, він скріплює нашу душу, він робить нашу душу сильнішою. Тому що після того, як ми поборемося в собі для того, щоб прийняти Божий закон, ми станемо завжди сильнішими. Далі псалмопівець каже, що Господнє свідчення, воно завжди вірне. Господь ніколи не намагається дати нам невірного, неправдивого, якогось викривленого свідчення. Господь прийшов на землю, щоб свідчити людині про людину, про світ і про Бога. І кожне його слово, кожне його свідчення, яке ти читаєш в Святому Письмі, яке ти отримуєш, воно завжди є вірне. Господь не помиляється. І на кінець, кожне Господнє вірне свідчення, воно навчає мудрості простодушних.
Яка людина здатна прийняти Божу мудрість? Божу мудрість здатна прийняти та людина, яка приходить до нього з простою душею, тобто з душею, яка є здатна вчитись, з душею, яка хоче приймати його свідчення, хоче приймати його закони і хоче навчитися для того, щоб стати міцною і сильною. Отож, якщо ти хочеш зробити свою душу мудрою, якщо ти хочеш впитати в себе Божу мудрість, не підходь до нього своїм розумом, своїми уявленнями про світ. Звичайно, що це важко, тому що ми завжди приходимо до Бога такими, якими ми є. Але коли чуєш Його правду, відкинь те, що є твоє, якщо воно суперечить Божому Слову, і намагайся Божу мудрість прийняти як свою мудрість. І будеш в своєму житті міцним, мудрим, і будеш бездоганним у своєму житті та у своїх вчинках. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Підписуйтесь на канал, якщо вважаєте його цікавим та важливим. Слава Ісусу Христу та слава Україні!